Друзі, привіт! Сьогодні я вам поясню, чому в Україні зараз коїться такий бардак на рівні законодавства. І мова піде не про те, що там якісь дилетанти при владі приймають усе це, це взагалі окрема розмова, і не про те, що Конституція на паузі, як сказав гарант. А мова піде про те, що є такий закон, який вже депутати насправді прийняли. Тобто це не законопроект, це прийнятий закон, який чинний. Але про нього тихенько усі мовчать, тому що ж він невигідний зараз владі під час війни. Натомість для людей він би наробив багато чого хорошого. Та і юристам би у роботі допоміг, це я вам кажу як кандидат юридичних наук. Саме тому, що цей закон на паузі, в тому числі громадяни мають такі рішення Верховного суду, які фактично вже навіть і ЄСПЛ визнав просто неприйнятними фантазіями. До речі, про це рішення по Укркаві я коментувала у своєму телеграм-каналі, саме тому, що цей закон депутати тримають не діючим. Ми маємо експериментальні проекти, особливо ними бавився, дуже багато експериментував Денис Шмигаль. Саме тому, що цей закон не діє і на паузі, ми маємо такі закони зараз під час війни, коли закон про молоко містить <laughs> у перехідних положеннях, наприклад, обов'язок там пройти ВЛК обмежено придатним. Чому закон про молоко, друзі? Я, звісно, що іронізую, але я маю на увазі те, що назви закону дуже часто не відповідають змісту норм, які у них є. Показую, друзі, що це за закон вже конкретно, то до яких конкретних наслідків він вже призвів, і ви можете побачити це на очі. Але спочатку, як завжди, нагадаю, щоб ви не забули. Раптом, якщо вам тут цікаво та корисно, підпишіться на канал, це дуже допомагає його розвивати та просувати відео в рекомендації. Отже, друзі, цей закон не менш важливий, ніж Конституція, насправді називається «Про правотворчу діяльність». Він прийнятий, щоб ви розуміли, 24 серпня 2023 року і підписаний вже Зеленським був під час війни. Але увага! Подивіться, що ми тут з вами бачимо, що введення в дію відбудеться пізніше. Ось, власне, це і є та сама пауза. А пізніше це коли? Вам, друзі, сказати, чи ви самі вже здогадалися? Ну, звісно, що коли закінчиться воєнний стан, почнеться так званий справжній правопорядок. Давайте трохи про експерименти Шмигаля. Дивіться, стаття 37 цього закону, назва нормативно-правового акту. Друзі, дивіться, я зачитаю, що тут написано, щоб ви розуміли, як це пов'язано з тими експериментами, що почав Шмигаль. Ну і не тільки він, зараз продовжує і Свириденко, але дивіться. Нормативно-правовий акт, у тому числі нормативно-правовий акт про внесення змін до інших нормативно-правових актів, повинен мати лаконічну назву, що відображає предмет його регулювання. Друзі, почули?
А тепер питання: от яке враження у вас викликає слово «експеримент»? Це те, що ж, згідно цієї норми, мало би відображати суть написаного у постанові. Є такий відтінок невпевненості у влади, як це спрацює, от тому і назвали лаконічно <laughs> експеримент, щоб одразу і майбутні претензії на випадок, якщо буде провалений експеримент, щоб цих претензій не було до Кабміну. Скажуть, ну це ж був експеримент. Але я поясню вам, як насправді це юридично діє. От беремо постанову, наприклад, 1632, це остання постанова, до речі, теж надавала вже детальний огляд і у своєму телеграм-каналі зазначала, підписуйтесь, там багато рекомендацій щодо захисту ваших прав. І от був у нас експеримент щодо постановки на облік ще раніше, 932 постанова, теж експериментальний проект Кабінету міністрів. Багато хто писав в коментарях питання теж, що це за такий експеримент, чому він так називається. А що по факту? По факту ми маємо насправді обов'язковий до виконання нормативно-правовий акт, як би він при цьому не називався. Чому, запитаєте ви? А тому, що цей документ в даному випадку, експериментальний, наприклад, проект, він затверджений постановою Кабінету міністрів. Відкриваємо Конституцію України, відкриваємо Закон України про Кабінет міністрів України, дивимося, що таке постанови Кабінету міністрів. Ну просто ж не придратись взагалі, розумієте? Тому що постановою Кабміну можна затвердити насправді будь-що завгодно і назвати це як завгодно, умовно кажучи, хоч інструкцію, хоч порядок, хоч регламент, хоч експериментальний проект, різні там зелені, білі книги, як завгодно назвіть. Але якщо це затверджено саме постановою, це тим, чим передбачено в законі Конституцію для Кабміну, це нормативно-правовий акт і місце його у ієрархії нормативно-правових актів усім відоме, а кому не відомо, то заходьте знов-таки в цей закон про правотворчу діяльність і вам це все стане більш зрозумілим. Давайте згадаємо обов'язок пройти обов'язково усім обмежено придатним переогляд на ВЛК до 5 червня. От здогадайтесь, де і як був написаний цей обов'язок. Я нагадаю, що цей обов'язок був написаний в законі про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців, поліцейських на соціальний захист. Ну от погодьтесь, друзі, є собі такий законослухняний, свідомий громадянин, який щоразу, наприклад, заходить на сайт Верховної Ради, моніторить, що ж там Верховна Рада оприлюднила, дивиться закон про соціальний захист поліцейських. Ну що думає? Ну йдемо далі, це не наша історія. А в законі про поліцейських тим часом, наприклад, для цього громадянина є сюрприз від депутатів. Ну от не свиня, скажіть, яку підсунули, ну погодьтесь.
І довести потім це судді, наприклад, під час спору, що цей закон не має застосовуватися, це неправильний закон, ви не зможете, тому що все рівно це закон, де юре він загальнообов'язковий, ці положення знаходяться в законі, а не десь в іншому місці, і це прийняв законодавчий орган влади – парламент. Тоді все, до побачення. Dura lex, знову ж таки цитую, sed lex. Тому ось цей закон про правотворчу діяльність реально дуже важливий для якості законодавства, яке приймається, також для захисту ваших прав. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте, сигналізуйте про це також в коментарях. Поставте вподобайку, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.